uh -huh. О, шрам. Я знав його ски. Він був дотепний, людина фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві, лишень відраза, його жарти, витівки. Куплети? О. Прошу, Скіф. Скажи мені. гадаєш, представник був би таким самим тут? Можливо. Смердів би. Релігідний кінець, Скіф. Представник мертвий. Похований. Перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому в цій глині не стати затичкою і іржавої діжки? Уяви. Він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому. У наших снах бачимо їхні спогади. Так. Бала представник. Живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф. Ні. Ні. Знаємо. Це брехня. Заради цього я втратив голову разом з.